Усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні такий незапланований відосик буде. І хто вгадає, де я, подивиться. Може, хтось впізнає? <laughs> Так, дійсно, я в Харкові, я неочікувано сюди приїхав, бо маю деякі справи. А знаєте що? Поки я вирішую свої справи, я вам покажу нарешті, я думаю, що це вийде, свою градову машину. Я домовився, що я їду на СТО, людей я не знаю. Так що це буде сюрприз, як для мене, так і для них. А їздити я буду сьогодні на дуже прикольній машині. Я катаю вже третій день на ось такій кайфовій тачці, але є нюанс. Це офіціал, це біль. Це найдешевий ікс п'ять, який тільки існує. Пам'ятаєте B M W Ксюшину, де вона відчиняється з ключа? Тут так само, дивіться. Тут немає безключового доступу. Тому ми повинні робити ось так. Так, це реальна біль, я Ксюші це казав, але цей біль догнав мене. Але коли я сідаю всередину, все-таки це ікс п'ять, так що поїхали. Він має ось такий от салончик, все більш-менш кайфово. Заглушечка B M W, все як треба. Іконок я тут не бачу. Це B M W X п'ять двадцять першого року, двохлітровий дізель на повному приводі. Це дуже така рідкісна комплектація, яка у нас коштувала приблизно щось п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч новий. Це найдешевший ікс п'ять. Не був я в Харкові десь рік, дуже скучив, дуже, дуже-дуже сумую, бо місто кайфове, капець. З усіх аспектів. От уявіть, в Києві я на вокзал поїхав за п'ятсот гривень, там комфортом, да? І півгодини. А в Харкові з вокзалу я до будинку доїхав за п'ять хвилин, там, ну, приблизно, я не знаю, кілометра три-чотири. Ну, заторів нема, нічого нема. І вартість, вартість починається від дев'яноста восьми гривень. Ну, я одразу поставив двісті п'ятдесят, щоб машина приїхала дуже швидко, бо був дощик і ранок. Що стосується цього ікс п'ять, це, так би мовити, найбідніша комплектація, яка заходила. Я про неї майже нічого не знаю, що тут є. Але я можу сказати, що тут майже нічого нема. <laughs> Ні безключового, ні люку. Не знаю. Але машина, щоб ви розуміли, наскільки кайфова, бо, знаєте, все у нас в порівнянні з грошима, да? Тут двохлітровий дізельочок стоїть. Я катаюся третій день. Я сьогодні думав його заправити. Там був залишок на просто от, от тут от шкала, на донышки вже було там дизеляки. Я її так і не заправив. Її заправили, <laughs> її власник заправив. Я не знаю наскільки, але витрата тут просто, ну, десять літрів на сто кілометрів.
по місту. Просто кайф. Так, тут може, знаєте, всі там є такі люди, які скажуть, що вона пуста, там того нема, сього нема, там масажу. Але, слухайте, це ікс п'ять чорний. Велика чорна машина, да? Їжджу просто в кайфі, бо всі тебе пропускають. Вона комфортна, велика, новенька. Ну, я взагалі не бачу, знаєте, таких критичних ем, моментів по цій машині. І прикиньте, коли ця машина в двадцять першому році була в продажі, на неї була черга, бо от коли ти їдеш в ікс п'ять всередині, ніхто не знає, да, там, яка в тебе комплектація. І за ті гроші, десь п'ятдесят п'ять тисяч доларів, це просто, знаєте, то був подарок долі для всіх этих понторезов, да, на ікс п'ять їздиш. От так от, хлопці. Заїхав тут у подвір'я, дорога дуже така тут погана, і я вам хочу сказати, слухайте, їдеш просто, ну, як на диванчики. От якщо вам треба драйву, ну так, буде замало цієї машини. А так на кожен день, коли в тебе майже нема витратів на пальне, бо любий інший ікс п'ять, він буде або трьохлітровий бенз, і там буде двадцять літрів кушати, або трьохлітровий дізель. Але, слухайте, вартість на таку машину буде зовсім інша. Зараз бушна така машина коштує приблизно п'ятдесят тисяч доларів. І прикиньте, от людина, яка купила її за п'ятдесят п'ять в двадцять першому році, може продати її так само, як і купила. Знаєте, нема сенсу робити якийсь такий огляд машини. Вона звичайна, ікс п'ять, просто вона найпростіша комплектація, щоб ви просто розуміли. Вона так само велика, в неї, он, бачите, жовті ліхтари, бо це офіційна машина, офіційна. Електроляда багажника, Sony PlayStation, все, що треба для бі ем віста. Диски, я не знаю навіть тут які. А, диски тут двадцяті. Все більш-менш прикольно тут, пристойно виглядає. І подивіться, яка мордяка. І вона ще... Так, дивіться, і вона ще в бронепленці. А? Потужна? Ха-ха. Не знаю, мені дуже подобається чорний колір. Дуже кайфово виглядає. Також ось ця приборочка, це вже вона, не знаю, не остання, але вона дуже кайфова. В мене такої ще не було. Це ставиться десь приблизно з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Великий мультимедійний тут якийсь дисплей, не знаю, що там, то взагалі мені все не цікаво. Так, за такі гроші дуже кайфове авто, бо слухайте, нагадую, два літра дізель, взагалі немає жодних витрат, просто. І таких машин на ринку майже нема. І за ними стоїть черга, бо ти їздиш зовні на дорогій машині, а насправді ти на неї нічого не витрачаєш. Мрія ніщеброда.
Поки я їду на СТО, дивіться, в Харкові заторів майже нема. Все супер, місто супер, все подобається. Дуже скучив за Харковом. Що з цікавого, мені сьогодні зателефонував маляр з Києва, який фарбує сірий графітовий колір на Теслі Вайки. І знаєте що? Він каже, я зробив. Я тобі казав, що я в середу віддам машину, от, тримай. Мабуть, він подивився ото моє відео, де, знаєте, я так трошки пожартував, коли сказав, що маляра бачив. Очі в нього чесні. І все таке. <laughs> Ото, на, мабуть, знаєте, ото всі машини так от вбік і каже, принципово робимо графітову до середи. Бо пацан сказав, пацан зробив. <laughs> Коротше, лайк. Як пофарбував, я не знаю. Вона виглядає сіренько, тут я добавлю. Ну, що вам хочу сказати, графітовий колір дуже складний. Якщо навіть він не потрапив там декілька тонів, то, знаєте, то буде вже не моя проблема, а проблема наступного власника. Я зробив все, що міг. Графіт – це жах любого маляра. Трошки за B M W. От їду вже скільки тут, я не знаю, сьогодні, півгодини. Машина кайфова, просторна. Вон, бачите, як я широко можу розставляти руки. Так, я не пристебнувся, бо тут заглушка, я не буду, знаєте, в чужій машині тут щось робити. Але я їду повільно, от п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Двигуна, хто б що не казав, тут би і півтора літрового би вистачало для міста. От я вам відверто кажу. Гонщики, дивіться, тут і п'ятилітрового буде мало, бо машина важка. Тут треба этот двигун від ракети ставити, тоді тут щось поїде. Бо я їздив на B M W чотири і чотири літра. Отака от, да? Слухайте, вона не їде. В порівнянні з Теслою вона не їде. Бензин унічтожає добре, а їхати ні. Так що, ще раз скажу, що ця машина не про швидкість. І два літра дизеля тут от так. Так, приїхав. Отака от дверка виглядає після підготовки до фарбування. Слухайте, ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Колір білий, не важкий, все буде огонь. Нарешті я побачив градову машинку. Дирок вже нема, але є нюанси. Капотик трошки доробити треба. І дуже-дуже цікаво, що там з панорамою. Бо щось машина дуже нефартова. Капець, вон я бачу цю тріщину. Не знаю, що ви там побачите, але таке. Так, по салону, слухайте, ну нормальна машина. Що мені казали, що вона вбита. Нормально. Поїде. Так, відкрили машинку. Давайте подивимося, що у нас всередині.
Трошки бруду, то таке. Сідуха ок. Це вже рестовий салон. Бачите, вон карти. О, кермо супер, карбончик, все, що треба. Так, дуже цікаво, що у нас по пробігу. Десь пол-, полтинник. От відчуваю, десь полтинник. Дивіться, я вгадав. сорок дев'ять тисяч кілометрів. Ось така машина, вона оновлена, вона розряджена. Щось якось вона не дуже виглядає. Ну, коротше, то таке все. Ага. Слухайте, ну якщо так дивитися, то є десь тут такі іменно ямочки, але це все буде турбувати наступного власника. Як я люблю казати. Що біленька, на дісулях, вогонь, гума є. Поїхав я з СТО, не знаю, ну що я там мог вам показати. Стоїть машина, да, дверки нема, капот в роботі. Все роблять. Так що, я думаю, може так трапитись, що я цю машину заберу і на неї поїду вже до Києва. І тоді я зніму такий більш-менш прикольний огляд, як, по-перше, доїхати можна до Києва, з зарядками, які справи будуть. І коли машина виходить з СТО, і ти на неї ще не їздив, що, які там косяки можуть повилазити. Так що їду до центру. Треба щось з'їсти, бо сьогодні я ще нічого не їв. За машину хочу сказати, що вона просто, ну, отримує одне насолодження від неї. По-перше, через те, що тут двохлітровий двіжок, вона взагалі мене не провокує на якусь там, знаєте, агресивну їзду. Покликали мене, друзі, в ресторан, але знаєте що, мені ці ресторани вже просто отак, бо я там не наїмся, тому я їду їсти найсмачнішу шаурму в Харкові, це Маншер. Хто знає, той ставить лайк, хто не знає, дивіться, зараз я піду замовляти її. Дивіться, дуже кайфово виглядає підсвіточка неонова, да? Дорого багато, але знаєте що, от через те, що нема безключового доступу, в мене вже заусениці на пальцях, просто туди-сюди смикати руку в кишеню за ключами, я вже замахався, реально вже отак все болить. Отут куча заусениць. Ну що ти, я тримаюсь, ми потужні. Зараз покажу шавуху нашу.
Доброго дня. А можна мені шаурму, яка буде найшвидше, мабуть, з куркою, да? Мені дозволили трошки підзняти кухню. Дивіться, вона Open Kitchen, так називана. Хлопці вон працюють швидко, в перчатках все дуже файно. Рол от такий от великий, дуже кайфовий, м'яса дуже багато. Ну і картопля фрі, Макдональдса в Харкові нема. Отак. Приїхав я до хлопців на розборочку. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось машинки стоять. Щось тут крутять, вертять. Коротше, мільйонери тут всі гроші рубають, в кишеню кладуть. Вон сидять хлопці, гроші лопатою гребуть, збирають все. Що, мільйонери Харкова, привіт. Ну, вони казали, що спілкуватися з вами не будуть. Отак це виглядає, да? Рутина. Перебираємо гайки. А що тут в тебе кавун чи що то? Кавунчик. Отак оце виглядає купа всяких дротів, купа речей. Просто. Десь так.
Туда иди.
Куди? Туди?
В дальнюю комнату.
О, каже, в дальній комнаті там скарб. Ха! Коротше, отакий от будинок. Будинок, схованка запчастин Тесла. Купа всього. Просто капець. Продається X?
Да.
Скільки він в тебе вже стоїть?
Год.
Хто тобі його купив?
Пятый.
А хто був проти цієї покупки?
Я.
Я тобі казав, не треба ікса брати. Отак, бачите, під відкритим небом збираються Тесли, котрі потім їздять по нашим дорогам. Так, а що ти там відриваєш же?
Все, що мені не нравится.
Зайве?
Да.
Яку частину будеш різати?
Жоп.
А на що ти попереду відриваєш? До речі, от можна подивитися, як виглядає X, коли він розрізаний. Бачите, он.
Він ще не розрізаний.
Ну, я маю на увазі, що двері зняті. Хто питав мене і думав зайнятися розборком, дивіться, як це виглядає. Це дуже важка праця. Бо...
Та ні, хай работають. Хай попробують.
Да?
Пару раз этот попадуть. Не только ж мені без денег оставаться.
Так, все, вимикаю зйомку, бо клієнтів не буде.
Типа попаду на триста долларов, блин. Сейчас уже звоню шістнадцать. Це вже чотириста.
Я не знаю, що це. Просто він мені озвучив, все вместе получилось шістнадцять тисяч.
Ти сумний такий.
Mm.
Скажи, як так трапилось, що ти домовлявся за триста баксів, а тобі твої же та колеги, СТОшники, братство отак от робить.
Потому що це малярка.
І хто вони? Ну просто на букву П. Ой.
Професіонали.
<laughs> Хотів сказати на першу літеру. Ну ти понял.
Професіонали.
Професіонали. Коротше, така справа. Віддавали машину малювати за триста баксів, а вони кажуть шістнадцять тисяч, ну чи триста баксів. От бачите, от людина в автобізнесі вже скільки років.
Нічого нового, все, все як обично.
Приїхали забирати ваєчку, от її вже помалювали. Хлопці як і казали, що заберете в п'ятницю. Так і сталося. Ну що, біленька стала, що сказати. Краще. Коротше, там подивимося.
Слышишь, панорама есть?
Отакий от салончик. Кажуть, побитий, але жити можна. Все, тоді дивимося машину по колу, щоб не було ніяких сюрпризів потім, як то кажуть. Ну і все, поїхали. Їду за ваєчкою, ну слухайте, біла машина завжди виглядає круто. <laughs> Перформанс стріляє, я його догнати не можу. Бо двохлітрова B M W їде, їде не дуже гарно. Але ще раз нагадую, що по місту просто за очі. Ладно, хлопці, отакий вийшов випуск. Тут буде і камера триста шістдесят, і така моя поїздочка до Харкова. Трошки вам показав, як це відбувається, розборка, зборка. <laughs> Коротше, працюємо. Вот. А далі наступний відос я буду знімати, звісно, якщо він буде, як я поїду з Харкова до Києва, бо треба буде ще доїхати. Бо там трошки, так би мовити, можуть бути питання. Але побачимо. Планую зняти, як Вайка доїжджає до Києва, скільки треба мені буде зарядок, та й як все пройде. Так що підписуємося на канал, обов'язково ставимо лайки, бо подорож на машині, яка тільки виїхала з СТО, ну це така, знаєте, авантюра. Єдине, що мене тішить, що вона не була бита, це градова машина, і я сподіваюсь, що я доїду до Києва. <laughs> Так що все, до побачення.